Що ж, друзі, всім привіт! Дуже-дуже давно я не виходив на канал, тому що все сипалось, дуже сильна депресія була. Е, Також зараз без роботи, з тою війною. Але все ж таки вирішив спустя деякий час записати відео, хочу вам дещо показати. Е, вже починаючи з цього місяця я вже перестав інвестувати в криптовалюту, зараз покажу чого. В общем, дивіться. Саме перше, що я хочу показати, як в мене йдуть справи, це ось гроші, які я вложив. Ось двадцять сьомого серпня в мене стало сто тисяч гривень. Тобто я вложив від початку, зараз подивимося, від січня дві тисячі двадцять другого року, получається, до двадцять сьомого серпня рівно сто тисяч сто сімдесят гривень. Тобто в мене було на той момент вісімсот тридцять п'ять доларів. І зараз показники чуть-чуть стали ліпші, але вони були намного гірші ще пару днів тому, тому що е, буквально вчора е, така сталася новина, що біткоін там і ті еф прийняли, там і ікс ар пі був раніше виграв суд, і зараз ще там хтось, е, Гаррі Генслер чи хто там теж виграв суд. І зараз новини менш більш такі йдуть е, нормальні, позитивні, тому зараз я вам покажу, що в мене лишилося з цих ста тисяч. З цих ста тисяч в мене лишилося, ось як бачите, вісімсот п'ятдесят шість доларів. Це все одно я зараз в просадці, бачите, вже вісімсот п'ятдесят п'ять. Тобто ось в мене монети, які є. То, що я накупив собі. Ось як бачимо, ось таке то. Дуже сильно я пролетів з PancakeSwap. Він дуже сильно впав. Ось я дуже сильно пролетів, я його купував, купував, усередняв, і в ітозі в мене дуже, бачите, великий убиток по ньому. Але все рівно, якщо так брати, я постійно усереднявся, докупав. Ось бачимо, я включу активність за дев'яносто днів. Все рівно, як бачите, графік росте і росте ще через те, що я купував і купував і купував постійно. Так що ось вам наглядний приклад, що в мене лишилося зі тих ста тисяч. Тобто вісімсот п'ятдесят шість доларів у мене на Binance, плюс у мене на е, кошельку Trust Wallet лишилося триста, але як бачите, все вже починає відростати. Тобто тут в мене було десь двісті вісімдесят такого, ще вчора, позавчора.
Ось як бачите, то есть триста тут, вісімсот п'ятдесят, то є тисяча п'ятдесят, е, плюс тисяч, плюс в мене ж там на Кракені є там пару доларів, ну я вже там не рахую. Ну, в общем, тисяча п'ятдесят там, ну тисяча сто доларів гора, типу, у мене зараз на даний момент у криптовалюті, то есть. Зараз ми порахуємо, наприклад, наскільки я влетів. Якщо брати такий розчот, ось сто тисяч, грубо кажучи, ділимо на зараз долар по е, тридцять сім, напевно, чи по тридцять, давайте по тридцять вісім, то есть дві тисячі шістсот тридцять один мінус тисяча сто, ті, що в мене є на даний момент, то есть півтора тисячі доларів, множимо на тридцять вісім, так п'ятдесят вісім тисяч двісті гривень. То есть п'ятдесят вісім тисяч я в просадці. Я, я от просто тупо вложую, вложую вже рік в ту криптовалюту, а воно все паде і паде, але надіємося, що все буде добре. Також я вам ще зараз покажу, які в мене плани, тому що е, хто дивився на канали, я постійно різні стратегії роблю. Ось коли біткоін був реально там по сімнадцять-вісімнадцять тисяч, я був по своїй дурості заліз на ф'ючерси. І іменно коли було то дно, я там двісті доларів був садив. Тобто ці двісті доларів зараз би ще помножити на два-три, тому що криптовалюта була виросла десь у два рази по альткам. Після того дна і, в общем, було би мені щастя, якби не ліз, тому зараз я не лізу туди взагалі. І хочу вам зараз показати, що я ще буду робити. Ось я буквально вчора купив таку штуку. Не знаю, хто знає, що то таке, хто не знає. До речі, ніхто ніколи не показував, який тут цей, а тут просте мікро ю ес бі. Тобто це Ledger Nano S. Я хочу, я його купив для того, щоб е, купити сюди нуль цілих нуль один біткоін і просто поставити його в сейф і забути. Так що ось такі справи. І зараз я вам покажу, що, де я буду іменно докупати. Якщо ми беремо біткоін, який буквально е, вчора, як бачите, виріс, він зараз паде. І я думаю, що він буде ще падати. Ось, я думаю на ось ці, що він прийде приблизно в ці зони. Тобто двадцять, двадцять одна, двадцять дві тисячі, може такого. Ну, до двадцяти трьох, в общем, сюди, як він сі спустить.
Я думаю закупити на нуль цілих нуль одну десяту біткоїна і просто сюди на Ledger загнати і забути. Так що ось такі то справи. Позитивного поки що чуть-чуть лише, але я думаю, що то не надовго цей позитив. Так що ось такі то справи, таке то відео. Так що всім гарного настрою, всім пока.